Здоровенькі були. Silent Hill 2006 року – це відомий та досить самобутній фільм жахів, проте знятий за мотивами одноіменної серії відеоігор з бюджетом близько 50 мільйонів доларів. Стрічка зібрала в прокаті понад 100 мільйонів, що принесло їй комерційний успіх, але гроші не завадили отримати змішані відгуки. Одні хвалили за візуальну складову та вірність оригіналу, тоді як інші критикували сценарії та діалоги. На Rotten Tomatoes фільм має рейтинг 32% від критиків, але 63% від аудиторії. На IMDb ж фільм оцінений на 6,5 з 10 балів на основі понад 240 тисяч голосів. Все ж ви точно чули і певно бачили Silent Hill. Йому, як і багатьом хорорам, не поталанило з оцінками, але вдалося стати культовим серед фанатів франшизи. Протисніть вподобайку та підписку, і ще хотів би вас попросити стати спонсором каналу. Мені це допоможе заробляти на YouTube діяльності. А ви зможете дивитися наступні відео першими. В описі знайдете всі потрібні посилання, бо така можливість вже є. Дякую і переходимо до переказу. Фільм розпочинається з криків молодих батьків, які під сяйвом ліхтарів, що намагаються бути місяцем, шукають Шерон. Доньку, судячи з усього, провтикали. Материнський інстинкт штука серйозна, тож головна героїня себе не шкодує і перевіряє самі безпечні місця для дітей. Ви не повірите, але Шерон саме таке і вибрала. Щось малу попаяло і манить ось такий уявний мордор. В останній момент мамка рятує від невдалого суїсайда і в нагороду слухає припадки малої з криками Silent Hill. Стає зрозуміло, що в неї таке не вперше, та батько без аргументів обіцяє, що все буде окей, що щось та придумаємо. Свята дитина малює собі з мамою, тішиться прямо як Геральт з Весеміром. Їдуть вони в Silent Hill, щоб мала згадала, про що вона постійно волає. На дзвінок не відповідає, батька продинамили. Girl party виходить що. Трохи покимаривши, рушили в дорогу. Паралельно ж мужичок додзвонитися не може, та пошаривши по ноуту останні запити щодо міст привидів, допетрав сам куди, та Роуз з дитиною пошвендяла. А ці їдуть хоч би що на впевненості. На одній із заправок Роуз показує нам, що дитина не така і свята, чисто емо малюнки фігачить, дай Боже. Та мала знову нічого не пам'ятає і давай репетувати, що картинки їй не подобаються. На це доблесний коп увагу звернув, точніше звернула, тупо Мерфі не вистачає в напарники їй. На касі Роуз трохи факапиться, бо кредитка заблокована, а про Silent Hill випитати не вдалося. Коп до дівчинки по-нормальному, а дівчинка по-своєму. Коротше, заблокована кредитка все ж заставляє поговорити з чоловіком. Ех, ось вона фінансова незалежність. І ми дізнаємося, що мала з притулку і ліки їй не допомагають. Тому Роуз тупо садить дитину в машину і, незважаючи на батю, тулить в місто привид, бо дівчинка звідти. Копу реально зайнятися нічим, номер записала і не дасть нормально поїздити. Та Роуз не така проста, тапку в підлогу і ніщо не зупинить матір наробити дурниць. Я, звісно, сумніваюся, що на тому мотоциклі копиха здатна догнати по такій мокрій дорозі хоча б когось, не те що б автівку, але чомусь змогла. Роуз від стресу розучилася раціонально мислити по ходу зовсім Летить, що страшне, радіо крутить, бо шипіти почало, а там ще щось і привиділося, і результат очевидний: пикою руль і баїньки. Ранком жіночка оклигала і знову розуміє, що мала здриснула, та якось погода не спонукає до вдалих пошуків, що робить, незрозуміло. Зате в Silent Hill доїхала майже. Обстановочка, звісно, недружелюбна. Попіл якийсь літає, туман, когось побачивши, вона хапається за нитку надії і біжить. Біжить, і як добре, що прибігає в укриття якраз тоді, коли починає вити повітряна тривога. Реально, звук сирен, страшний підвал, флешбек якийсь прям. Темно, як в сраці, стало, ще й дощ, змін на квадратний сантиметр якось забагато. Мені б таку запальничку світить, як слово Боже. Коротше, ходить якимись зажопнями, доньку гукає, результату нуль. Ну тупо флаєрган в руках, не наважившись подивитися, що там під коврою для трупів, мабуть, не труп же, так, знову побачила якесь дівчисько. Куди те мале так тікає, незрозуміло, як і незрозуміло, за що цього бідолаху так розпанехали. І починається. Тіп всередині очима порухав, а ззаду покидьок графіки 2006 року руки свої тягне, та ще й не один. Роуз про свою дитину вже й забула, тут би хоч самій не здуріти в цьому дурдомі. Я б на її місці намагався по тій сітці лізти чи щось таке, але паніка вона така, заставляє бігти, що може і на краще, бо рятують її двері. Я так подумав, але насправді рятує її сценарний хід, бо на більше Роуз щось не здатна, тож діти з попелу попелястять і вона мліє. І знову ранок. Музика в більярді намагається урізноманітнити цей прекрасний день, але якось зізнатися не дуже виходить. Ситуація на дворі трохи відрізняється, тож героїня знову має змогу бігти. Та зовсім скоро розуміє, що далеко не втече. Позаду вітається зовсім непримітна та непідозріла особа, яка несе якусь муть про Silent Hill і про те, що її доньку теж викрали, але Роуз на неї якось до дупи, свою б знайти. А жіночка давай кричати, що то ж її донька. Тож знову доводиться бігти. Батя підрубає слідопита, але врешті-решт легше підкинути доларів, щоб дізнатися дорогу до Silent Hill, бо мерзотник не говорить. Роуз тим часом дорогу до авто знайшла, а разом і малюнки. Рація, звісно, ніяка не робить, лише автовідповідач, автівка не заводиться. Тож Роуз лишає меседж, що шукатиме доньку в школі, бо так малюнок їй сказав. Знову потерпає від цієї хуй і здушніла. Оце я розумію на своїй хвилі копиха, не бачить, що навколо лиш би арештувати. Дві жінки — це страшне, одна поперед одної. На те, що кров іде, коп каже, що навернулася, і оце тільки клепку докупи зібрала. Каже, окей, зв'язку немає, тому будемо петляти до участку пішки. Як виявилося, автовідповідач має магічне вміння працювати навіть в астралі, тож батя послухав всі ці потуги пояснити ситуацію і приїхав до тих самих розвалених воріт. Слідчий на ім'я Томас вводить батька в курс справи, і вони разом йдуть те прокляте місто. Жінки трохи сруться, срач не фіксить навіть маленьке непорозуміння, бо коп знову ж таки у нас герой, каже, йдемо по радіо. Ну бляха, для мене це Андреа з ходячих, я не можу, я буду називати її Андреа. Як арештована Роуз схожа на цього лунатика. Андреа, достатньо потупивши, прямо як я у грі, все ж отримує пописку кислотою, від якої рятує шолом. І під фаєр Роуз вирішує, що в наручниках їй безпечніше втікти звідси.
Яке в неї IQ? Ну, певно, достатньо, щоб по вказівкам знайти дорогу до школи. Школа як якась районна поліклініка, а далі все як у кіно. Знайшовши якісь ключі, Роуз відкриває потрібну шухляду, а в тій шухляді якийсь ліхтарик, магія та й годі. Я думав, вона там ще ключі від наручників знайде. Тим часом пацантре усю горланять по місту. Детектив розповідає про те, як в нього батько згорів, і всяку іншу шнягу про те прокляте місце, про пожежу і про те, що хоч дехто й заслуговував на смерть, все ж шкода тих людей. Роуз цеглини відкладає, ліхтарем вдень світить, розважається як може. За нею якісь сектанти йдуть, тож доводиться знову бігти. В одному з класів на парті долоні, і чомусь Роуз така: Шерон. Так, це Шерон. Флешбеки, як малявки цькують Шерон під крики «спалити відьму», і мені так подобається, як Роуз, тікаючи сама, в моменті забуває про свою безпеку і сама стає переслідувачем. Туалет. Вдаючи плаксу, мала позицію видає, але Де Сільва, це її фамілія Роуз, все одно грає в рулетку, тицяючи двері по черзі. А тут краса та й годі, але дівчинки так і не знайшла. Зате якусь штуку розбиту з рота бідолаги намутила. Розуміючи, що коїться щось неадекватне, намагається втекти, але газовщики вже тут як тут, тож доводиться рандомно ключ підбирати, двері зачиняти. Я б на її місці паралельно з молитвою б ще щось діяв, але від чуваків в скафандрах її рятує повітряна тривога, як не дивно. Хоча рятує тут, певно, недоречно. Сирена переносить її знову в астрал, в якому засохлий друг непогано так себе й почуває. Гидотність картинки не псує навіть погана графіка. Від такого язика Роуз вирішує відмовитися, тож давай бігти куди не знаю. А там ще й жуки якісь хлопаків захавали, багацько їх шо капець. В потугах втекти Роуз бачить дівчинку і кудись чомусь для чогось провалюється. Мужики паралельно ходять взагалі не при ділах. Nightmares нормально так набирає оберти, бо вже й пірамідоголовий показався. У пари якийсь ментальний зв'язок походу, бо чоловік відчув її парфуми. Та детектив каже, фігня то все, через респіратор дихай краще. Роуз, певно, вже 100-500 разів пошкодувала, що приїхала сюди, і думає відчалювати так відчалювати. Але Андреа каже рано ще і рятує сраку білявки в останній момент. Знімає кайданки, а за ними вже й металевий тут як тут. Та знову, здавалося б, безвихідну ситуацію рятує ніщо інше, як сценарний хід. Всі чомусь повиздихали, рани загоїлися, і подружки думають, чи не зійшли вони часом з глузду. Роуз, яка 2 хвилини тому змирилася зі смертю, каже, все буде good. Ти чого переживаєш? Ось нам треба в готель. Я з рота мерця ось це витягнула, точно знаю, там моя донька. Чоловіку кажуть, все буде, всіх знайдем, долар буде знову по 8, але чувак не дурак, розуміє, що щось не договорюють. Телефонує в довідкову, щоб випитати інфу про Silent Hill, але йому і там відмовляють. Дівчата до готелю причалапали і на крики побігли, а тут дві жіночки відносини виясняють. Це Анна, і вона каже, що та друга вигнана, що її навіть пітьма не приймає. Ще Анна говорить про церкву, де люди живенькі, каже, якщо дитина вірить, то житиме, і що цей знак – це символ єдності та віри. Він на всіх будинках, побудованих предками. Далі, як по інструкції, Андреа знаходить ще клапоть таблички і ще малюнок.
І Роуз така: треба йти в 111-й, бо в цій комірці був малюнок. Логіка залізна. Батько риє якийсь архів самотужки, знаходить ту чорну дівчинку, яку викрали свого часу з номеру 111 в тому самому готелі, і через сирітський притулок дізнається її адресу. До пари ця третя прибилася, що ніби логічно. І коротше, 111-го номера немає. На що ця Анна говорить якусь більберду про перше спалення, типу засновники міста спалили якусь відьму і так відлякнули пітьму, зупинили апокаліпсис. Роуз знову підключає ментальний зв'язок і з впевненістю рубає полотно, за яким сюрприз-сюрприз кімната 111. Міняючи локацію, просрала той один нещасний ніж, який знайшла. Як же їм пофіг на третю, я не можу. Потрапили на якусь спалену фабрику, де Роуз вкотре починає бігти за малою, яка забилася в куток і хникає. Я не можу, що чудиться Роуз. Геній думки просто. Андреа ж десь дверима помилилася, мабуть, бо досі догнати не може. Врешті-решт мала показується і виявляється копією Шерон. Щоправда, ця вміє фокуси чудити, наприклад, горіти. Галюни чи ні, незрозуміло, та камбечитися доводиться. Роуз розказує, що ця дівчинка Алеса якось пов'язана з тим, що вона сюди потрапила, але Анна на дупу присідає і каже, що треба тікати, бо пітьма насувається. Сирена починає вити. Трохи біганини приводять їх до тої рятувальної церкви, яка сиреною має, а Роуз флешбеки ловить, нікого не чує. Купа людей спавняться і давай бігти всередину. А оця жіночка каже, типу, що всі вони прокляті і капзда їм, можна вже не бігти. Та Анна каменем прописала їй за такі слова. Роуз в самий непідходящий момент намагається вияснити, що там з тою малою і де до біса Шерон. Настає ніч, прокидається пірамідоголовий і видає сцену, від якої щелепа відвисає. Люта штука. Доведеться блюрити, але думаю, ви зрозуміли. Церква московського патріархату якогось. Всі давай бучу влаштовувати, намагаючись подруг вигнати, але пістолет ситуацію вирішує. Далі якась жіночка каже, що притулок для усіх і взагалі час молитися. Ну і моляться. Щоправда, в яку сторону хз. В реаліях діти в сирітському також моляться, і батько його, Кріс, до речі, звати, по-людськи намагається з'ясувати про цю дівчинку з архіву, яка вилита його донька прийомна, яку вони свого часу забрали з притулку. Щоправда, цій чорній з архіву вже років 40 має бути. Може, то її біологічна мати, типу. Але стара вперлася. Томас ситуацію урівноважив, Кріса арештував і розказує, що він знав цю дівчинку і що не думав, що вона переживе ту ніч вогню в Silent Hill. Фанатики, за його словами, якусь мутню страшну наробили, тож Крісу треба або за грати, або додому. Показав обпечені долоні, сказав, щоб носа не сунув, та й все. В церкві фільм демонструє якийсь набір незрозумілих фраз, ніби їх слон пережував, в результаті якої стає більш-менш ясно, що за донькою потрібно петляти до демона. Тож компанія, екіпірувавшись, приходить в школу, де головна каже: запам'ятай карту, please, інакше подохнеш відразу. В оцій кімнаті зло, я за вас молюсь, але назад не чекаю. Роуз без приколів намагається вивчити швиденько, куди їй іти, отримує ліхтар в подарунок, а Андреа розуміє, що справа пахне пісюнами, а тут ще й синя побачила фотку дитини на колоні і давай кричати, що Роуз відьма. Та Андреа всіх розкидала і під приводом героя тупо засейвила свою дупу, лишивши Роуз саму. Геніально, ще й така: знайди її, ну просто геній, а допомогти, а пістолет.
Карма моментальна, набої закінчилися, тож поки Роуз падає, копа фарширують. Вірші вчила в школі добре, шлях запам'ятала, але то все одно довбані лабіринти, які привели її прямо до медсестер, ну оцих, що на прев'ю. Їх ламає, але Роуз така: та не страшно, треба пройти. Кажу ж, у неї якийсь ментальний зв'язок, інакше звідки вона це все знає. Медсестри на звук все ж один на одного заагрилися, але ліхтарик довелося лишити. Далі флешбеки про те, що Алекса була кльова, але її булили, бо в неї не було батька, а матір ім'я не називала, тому карга в синьому булила вже її, бо, мол, гріх то що страшне. І коротше, малу обманом привели в той готель і на вогні спалили, бо знищують вони гріх, а не грішників. Ось так от. Але щось у цих хворих пішло не за планом, тому й розпочалася пожежа, в результаті якої Томас і опік руки, намагаючись звільнити дівчинку. Вона вижила, але в не найкращому стані, через що в ній зріла злість на всіх і вся, бо не розуміла за що. Так і з'явилася її типу альтер-его, ну чи щось таке, і пообіцяла, що всім будуть гайки. Ну і в принципі обіцянку стримала. Роуз переноситься в палату, а тут реготня і та сама опечена дівчинка, бо оця чорненька каже, що вона просто темний бік Алеси, а самій Алесі треба допомога Роуз. І коротше кажучи, донька Роуз — це якраз білий бік Алеси, яку вони свого часу й принесли в притулок подалі від цього пекла. І типу зараз оці фанатики хочуть знищити вже Шерон, себто білий бік Алеси. А все, що треба опеченій, це помста. Цьому Роуз і має допомогти. Поки темна Алеса влаштовується в шлунку Роуз, нам показують кріпову сценку з медсестрою. А ось і Шерон, яку вже знайшли головорізи синьої бабці, а ховала її ніхто інша, як ще одна астральна мамця дівчини, в якої вже виходить три особистості. Господи боже, я вже сам плутаюсь. Кріса вивезли куди подалі, і Томас каже, що ця офіцерка така кльова вже колись врятувала пацана, якого вкинули в шахту в Silent Hill, тож типу довірся. Ну але було б сказано. Любителі подивитися на страту во благо хрін пойми чого готуються у всю. Андреа, до речі, жива і майже ціла. Коротше, свято розпочинається, і я думаю, що розводити вогонь в приміщенні така собі ідея. Вентиляція там теж навряд чи є. Головний концерт потім. Спершу розминка у вигляді копа. Картинна ще та, скажу я вам, але офіцер навіть не закричала, в що віриться слабко. Але бляха, я думав, лишить живою. Під проповіді безумця настав час дитя, але Роза заспавнилася тут як тут і давай бикувати. План по звільненню дитини у неї якийсь дивний. Вона тупо намагається в словесній баталії, за що отримує в ключицю. Та походу план все ж в неї був. Від крові все потемніло, а з Шерон починає литися якесь рево, що роз'їдає місце з вогнищем. Рана загоюється, починає грати орган. Я серйозно, і під весь цей оркестр з'являється опечена дівчинка і хряцає каргу в метод, якому навіть пила б позаздрив. Всі кричать, темна Алекса денсить під дощем крові, Шерон вбиває, всі вмирають, фінал во. І всі розуміють, що оригінальна Алеса помстилася, але і стала монстром. Роуз доньку рятує і на прохання не відкривати очі, мала, звісно, їх відкриває і мліє від погляду темного альтер-его.
Після такого дурка плаче, кажуть, але нічого, в автівку сіла і поїхала собі, бо міст заспавнився, то чом би й ні. Чоловіка найбільше шкода, що пережив, страшно й уявити. Жінка телефонує, каже, що все окей, вже їдемо. І ніби дійсно приїхали, але по туману в будинку і по погляду доньки стає зрозуміло, Silent Hill не відпускає. Що ж, ось такий фільм зняли у 2006 році. Як на мене, дуже багато нелогічних моментів, але сам сюжет досить цікавий, а логіку часом шукати й не треба. Стилістика суперська, саунд та декорації на висоті. Звісно, всі ключові моменти взяті з ігрової серії, і заслуга тут не фільму. Але загалом мені сподобався, хоча моментами був затягнутий, можна було б трішки скоротити. Але вижимали максимум. Якщо вам сподобалося, підпишіться, будь ласка, це важливо мені для розвитку, та протисніть вподобайку. Також вже є можливість стати спонсором і дивитися перекази першими. Буду неймовірно вдячний. На цьому все. Побачимося в наступних фільмах.